Всім привіт! Вітаю всіх зі святом. Так як сьогодні свято, ми сьогодні відпочиваємо. Помідорчики продовжують рости. Трошки потепліло, в принципі, підростають. Ще щось трохи буде помідору, але не скоро, так як вибралось перві три кісті, там далі трохи не зав'язало, а далі вже треба, щоб підросли десь тиждень, а може й зо два, поки почнуть вже вище спіти там, де нав'язало. Вчора вибрали перець. Ставлю відео, який перець має вигляд. Навибирали трохи перчику, на копані поїде. Багато його нема, вибрали половину. Роз... Вийшло так, що розділилось його на дві виборки. І вийшло десь близько тони перцю. Небагато. Там ще половина залишилась, але на тій половині там перцю буде менше, так як там багато перцю пропало. Так що цей раз ця виборка до двох тонн не дотягне. Перець, в принципі, гарненький. Такий різний, трохи більший, трохи менший. Побачимо завтра, що, як він піде. Ну, такі справи з перчиком. Помідорчик ще у нас тут, в принципі, нав'язало непогано. Ще тут зверху в'яже, не знаю, що вже тут ця кість ще може встигне вирости, а тут, де ще тільки цвіте, то вже не знаю, чи встигне воно вирости. Вже він прищіплений. Побачимо, що буде. Ну, якщо хоча б тих, що вже нав'язали по десять штучок, виросте, то, в принципі, врожай буде непоганий. Якщо вони хоча б по сто п'ятдесят грам в середньому вийдуть, так як вже холодно, не дуже охотно вони ростуть. Хоча б по сто п'ятдесят грам, то, в принципі, врожай буде непоганий. Тут є навіть такі гарні кісточки. Звісно, тепла б не помішало трохи, але вже як є, так є. Помідори не прогріваються, гірше через це ростуть, не спіють на кущах, доводиться зривати бурими, і вони вже доспівають в хаті.
Десь через місяць, трошки може пізніше, місяць і тиждень, будеться їх обривати всі зеленими. І вже будуть спіти, доходити в хаті. В принципі, сорту цього є потенціал, але треба ще вміти вирощувати. Якби не втратив е, четверту, п'яту кість, то врожай вже був би набагато більший, вже би зібрав з теплиці близько п'яти тонн. А так як втратилась та кість, то ще навіть до чотирьох трошки не дійшов, але вже скоро чотири тонни з теплиці буде, ще кілька виборок. Може навіть дотягнеться до п'яти. Буду закінчувати. Тут вже, в принципі, в мене мало що є знімати, показувати. Ну, видно, помідорчик гарненько висить, нав'язало непогано. Будемо чекати, що воно покаже, який результат. В цій теплиці нав'язало трохи гірше, так як я тут не запиляв через хворобу, щоб не, не розносити її так сильно. Нав'язав, в принципі, теж непогано, але ось далі, бачите, верхні кісті вже гірше в'яжуть, так як я тут не запиляв, але все одно щось та й трохи буде. Ну, так як воно менше нав'язало, вони, може, трохи крупніші виростуть. В принципі, результат якийсь буде. Є, пропадають кущі, хвороба вона не зупинилася. Ну, може, трохи призупинив розповсюдження хвороби тим, що прибрав, але не зупинив. Ось хворі кущі є. Ну, хоча б ось цю сторону дивитись, тут немає хворих кущів. Так, по теплиці пройтись теж треба буде ще повикидати. Але, ну, не, не дуже багато. Якщо я ж кажу, все вкупу скласти, то ось цих три ряди, можна сказати, що викинеться. Це четверта частина теплиці. Це, ну, триста кущів, може триста п'ятдесят пропаде. В теплиці їх тисяча двісті п'ятдесят було. Це, в принципі, не критично. Це на дві теплиці. Якщо взяти, то десь восьма частина, сьома, восьма частина, в принципі, не страшно.
Перчик, вже казав, вибралось одна половина, тут де кращий, туди де пропадає, ще не вибиралося, там його буде геть небагато, може кілограм п'ятсот-шістсот, тут трошки більше того не вибралось. В принципі, перець ще є на кущах, але ну, рости він не дуже хоче, так як холодно, ну, перцю ще трохи є. Вже, мабуть, ще одна виборка, будеться дивитися по погоді, вже ближче до морозів. Будеться вже зачищати повністю все. І так, якщо прикинути, трохи до двадцяти тонн не дотягнеться. Тут тридцять соток перцю. Виходить з тридцяти соток чотирнадцять з половиною тисяч кустів, ну буквально трохи до двадцяти тонн не дотягнеться. Це, в принципі, результат непоганий з урахуванням того, скільки його пропало кущів. Буду закінчувати відео. Вже бачу, батьки приїхали з копанів. Перець, мабуть, здали. Ну, приїхали швидко, тому, в принципі, мабуть, ціна хороша. Напишу в коментарях під відео, по чому здався перець. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, пишемо коментарі. До побачення.